У Ковелі реалізовують два проєкти будівництва і реконструкції житла для внутрішньо переміщених українців. Один із проєктів виконали на п'ятдесят відсотків, розповідає Сергій Ніколайчук, заступник начальника житлово-комунального господарства.
Ми зараз знаходимося місто Ковель, вулиця Драгоманова, сімнадцять, де відбувається реалізація проєкту за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Проектом передбачена реконструкція адміністративної будівлі та учбово-побутового корпусу під багатоквартирні житлові будинки. Це буде два будинки, трьохповерховий та двохповерховий.
Розповідає, раніше ці будівлі пустували. Після реконструкції тут буде двадцять чотири вмебльовані з побутовою технікою квартири. В одному з приміщень добудували поверх, поштукатурили стіни, провели сантехніку, розказує майстер Василь Возняк.
Розетки, пара, вся пожежка розведена. По планах ми майже-майже встигаємо. Ми так надіємося, що нам Господь Бог дасть погоду, то ми по цих планах встигнемо. Маємо так до листопада кінця його, ну, плюс-мінус здати.
Інший проєкт реалізовують на шістдесят чотири квартири. Житло буде відремонтоване із побутовою технікою, говорить комунальник Сергій Ніколайчук. Роботи розпочнуть з весни наступного року.
Це ділянка в місті Ковель по вулиці Володимира Кияна, сорок дев'ять А, де буде реалізовуватися ще один проект за європейські кошти для внутрішньо переміщених осіб. Передбачено будівництво багатоквартирного п'ятиповерхового житлового будинку. На сьогоднішній день стан реалізації проекту знаходиться на етапі розроблення проектно-кошторисної документації.
Анна Пилипова приїхала з донькою на Волинь з Херсонщини. Голова родини – військовослужбовець. Жінка говорить, що житлове питання на початку приїзду було дуже актуальним.
В перший день нас приїхало сюди дуже багато. Друзі, двадцять два чоловіки, діти, дорослі. І ми були в пошуках житла, але сусіди побачили, що нас багато, що ми не місцеві, і допомогли нам знайти будинок. Перший час, ну, десь півроку ми жили всі разом, отак ото двадцять дві людини в одній хаті.
Олена Ільченко приїхала з Ізюма, зараз, каже, допомагає переселенцям самореалізовуватися.
Не всі, можливо, мають можливість винаймати те житло, яке б вони хотіли. В когось є домашні тваринки, з якими вони не можуть щось знайти підходяще для себе. Деякі не можуть щось знайти і повертаються додому. Хоча це і не є дуже, ну, якби досить безпечним, наприклад, той же Харків. Ну, ще небезпечно, я вважаю, але дівчата кажуть, наприклад, ну, от не можу знайти там дешевшу квартиру, а за цю квартиру підняли комунальні послуги, оренду, то я, мабуть, буду повертатися. Ну, це такі сумні трошки історії.
Проєкт реконструкції вартує мільйон двісті тисяч євро. Це грантові гроші, розповідає перший заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев. Каже, нове будівництво попередньо вартуватиме чотири мільйони євро.
До початку війни ми дуже плідно працювали і плотно працювали з фондом НЕФКО і мали будувати нову систему зовнішнього освітлення. Однак, ну, наступила війна, прийшло двадцять четверте лютого, І зовнішнє освітлення відійшло на другий план, однак НЕФКО нам запропонувало ряд проєктів, які дають можливість збудувати житло для внутрішньо переміщених осіб. Ці квартири будуть міські комунальні. Ми їх будемо давати в користування безоплатне, однак на, на певний період, тобто для того, щоб люди декілька років змогли якби освоїтись, обжитись і знайти собі вже якби нормальну якби роботу і вже шукати собі якби своє особисте якби житло.
Зараз на Волині зареєстровані п'ятдесят тисяч вісімдесят внутрішньо переміщених українців, розповіла директорка департаменту соцзахисту населення області Оксана Гобот.
Це майже на тисячу менше, чим будемо казати протягом минулого місяця. Ми бачимо, що йде відтік людей. Це зумовлюється тим, що ми далеко від зони бойових дій, логістично важко сюди доїхати, нема евакопоїздів.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.